І я рада вітати тебе на третьому тренуванні інтенсиву «Королівська постава», п'ятий потік. І сьогодні я проведу тобі тренування для підтягнутого стрункого животику, запорука якого є активація глибокої мускулатури, да, м'язів кору, синхронізації діафрагми з м'язами тазового дна і, відповідно, дихання. Налагоджена система паттерн дихання, який полягає в тому, щоб ми активували насмоктуючий ефект діафрагми, щоб ми не дихали плечима, щоб ми дихали діафрагмально. І для цього я тобі дам техніку розслаблення діафрагми, я її даю окремо за запитом, якщо я на запит дівчат знаю, що з їх проблемою вирішиться техніка, але також сьогодні буде класно її згадати і усвідомити для кращого відчуття руху діафрагми під час активації м'язів кору. Для цього тобі треба поставити пальці ось таким чином, тильною частиною на живіт, направлені пальці вверх. Да? Отак. Не всередину тикаємо, да? Не в живіт, не в живіт, а вверх. Ми робимо вдих, на видиху, затримуємо дихання на видиху. І відчуваємо, як ми можемо масажувати на видиху животик, але не всередину, а вверх, тому що діафрагма у нас під ребрами розташована. Постукай ось так по ребрах себе, усвідом, де знаходяться ребра, і усвідом, що в порожнині реберних дуг знаходиться діафрагма. І тобі її треба промасажувати, щоб краще відчути, щоб зняти, да, спазм з цієї м'язи, тому що діафрагма – це м'яз. Збоку, ззаду себе простукали. Угу. Так, є, поставили пальці. На вдиху це неможливо зробити, тому що на вдиху діафрагма ворушиться. Також ми не говоримо і не ходимо, тому що коли ми будемо в русі, діафрагма буде напружуватись, навіть мінімально, але буде. Тому ми стоїмо або сідаємо на диван, на диван, на стілець, ставимо пальчики, робимо вдих. Видихнули. На затримці дихання масажуємо і не говоримо. Я говорю, але я не сильно відчуваю діафрагму, а ви її відчуваєте всередину. І ось так пальцями, якщо у вас нігті, то боковою частиною долоні промасажували на видиху, на затримці. І ще раз вдих. Чудово. Тепер, коли я буду вам казати, дівчата, підтягуємо живіт, ви будете краще це відчувати. І перша вправа – боковий нахил у вертикальному положенні. Ми підходимо до стіни або біля підвіконня, біля стільця, будь-яку опору беремо і виконуємо боковий нахил. Боковий нахил, тобто права нога опорна, ліва рука накидає, накриває, да, нас зверху, ніби ми її зверху. О, таким чином себе Накрили і вийшли у вертикаль. Ще раз виходимо тілом у горизонтальне положення. На видиху у вертикальне. І зверніть увагу, тепер, коли ви робите вдих, і у вас живіт підтягується, ви його відчуваєте, який він хоп, такий пружний і потужний. Тримаємось за опору, якщо вона треба. Вдих. Вдихнули. Видихнули. І ми відчуваємо, що у вас не лише прямо м'яза животу активується, а уся черевна порожнина. Вдих, шість. Трошки поперек, якщо залучається, це нормально. М'язи попереку також є стабілізаційною системою, частиною цієї системи і є частиною м'язів кору. Тому, щоб не напружувався поперек, ви видихаєте через шиплячий звук, щоб ви діафрагму відчували, як вона підтягується. Поїхали. П'ять, чотири. І прям в паралель до підлоги ніби вийшли. Три, два, рівна нога. Нормально. Один. Так само тепер ліва нога в опорі, правою рукою накриваємо себе. Десять. Дев'ять. Видих. Вісім разів. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Виїжджаємо правою рукою в ліву діагональ. Два. Вдих. Нижче, нижче, нижче. Один раз. Опустили ногу. Друга вправа. Ми з позиції планка виходимо в позицію собака мордою вниз. Зап'ястя тримаємо під плечовим суглобом, поки що подивіться, потім повторюйте. Ми скругляємо хребет. Скруглення у нас відбувається таким чином. Зараз повторюйте, ставайте в четвереньки і скругліть грудний і поперековий відділ хребта. На розгинання. Згинання – це таке скруглення. Розгинання, да, це де ми провалюємо поперек. Згинання – це скруглення. Розгинання, маківка вверх дивиться. Згинання – це скруглення.
Розгинання, маківка дивиться вверх. І тут ми з вами а, з планки підіймаємось у собаку. Скругляємо, скругляємо, скругляємо. Опустились собаку мордою вверх, якщо це дозволяє вам пластичність тіла, якщо ні, залишились в планці. Дев'ять. Скруглились. Скругляємось, горбимось, ніби горбимось, горбимось, горбимось. І або собака мордою вверх, або планка. Штовхаємо долонями килим від себе, це дозволяє вам чинити опір і краще відчувати глибоку мускулатуру через скруглення. Опустились. Не заламуємо шию, маківка дивиться вверх. Три. Розгинання. Зараз, коли ми підіймаємось вверх у собаку мордою вниз, ви відчуваєте, як лобкова кістка підтягується до грудини. Скруглення, тобто ми скорочуємо м'язи передньої лінії тіла і розтягуємо задню. Тут навпаки ви відчуваєте, як м'язи передньої лінії тіла, тобто животику, розтягуються. Тут стягуються. Два. Маківка вверх. Один. І останній вперед, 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 вперед. Розгинання. І вверх, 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 вверх. Чудово. Залишились тут. І переходимо на спину. Беремо стрічку. Якщо стрічки нема, можна використати панчохи, легінси або щось еластичне, що буде додавати вам зовнішньої сили, якій вам треба буде чинити опір, в тому числі завдяки вашому диханню і сильним м'язам кору. Лягаємо, стрічку кріпимо на праву стопу, в лівій долоні тримаємо. Так. Є. Праву руку можна тримати внизу. Мені не дуже зручно через а, зачіску. Я підклала під потилицю, але тут вам буде легше, тому що таким чином, коли рука опущена до тазу, вона і створює додаткову опору, яка вас стабілізує для новачків або для людей, які довго не тренувались, або ще слабко задіюють м'язи животу, це буде зручніше. Поїхали. І на видиху ви опускаєте праву ногу. Якщо немає стрічки, можна також взяти пляшку з водою, да, або гантель і тримати в лівій руці. І ви опустили праву ногу. І знизу починаєте розмахувати правою ногою, утворюючи нестабільну зовнішню силу, да, якій вам треба чинити опір. Ліва рука, в якій я тримаю стрічку, зап'ястя цієї руки не заламується, воно є продовженням передпліччя, і ця рука у мене стабільна. Сім, шість, п'ять, чотири, три, Два. Один. Видихнули. Тепер стрічку поставили на ліву стопу. Так, тримаємо. Є. І поїхали. Промальовуємо лівою ногою зовнішню. десять. Праве коліно не падає на вас. дев'ять. Праву руку тримаємо над плечовим суглобом. вісім. сім. шість. п'ять. Якщо недостатньо навантаження, можете підняти хребет вверх, грудний відділ, але не головою, а саме м'язами животу. Зробіть такий видих. Підійміть грудний відділ, і ви ще додатково навантажите м'язи животику. Але головне, щоб ви зробили це не шийним відділом. Так, я до вас повернусь іншою стороною, щоб вам було зручніше видно. Чотири. Три. Два. Один. Добре. Притягнули до себе стегно, лягли на лівий бік, відштовхнулись. Звертайте увагу, що відбувається під час вашого видиху, тому що видих, він є елементом, який активує м'язи животу чисто на фізіологічному, да, біомеханічному рівні. Навіть коли ви просто ходите і рухаєтесь, повертаєте тулуб або просто видихаєте, вже трошечки активуються животики. Це важливо. Це важливо, щоб ви відчували, да, відчували цей насмоктуючий ефект. І остання вправа в боковій планці, не на передпліччі, а в повноцінній боковій планці. Ми лягаємо на правий бік, зап'ястя тримаємо під плечовим суглобом, ноги витягуємо вниз. І якщо тут буде важко, ми все ж таки опустимось на передпліччя і будемо виконувати підйом з передпліччя. Хто хоче попрактикувати повноцінний варіант, ми ставимо зап'ястя в опору під плечовим суглобом, витягнули ноги вниз і опустили таз. десять, дев'ять, стоп. Спочатку подивіться, потім а, повторюйте. Ми призігнули трошечки, да, коліна. Ліва стопа у нас, да, права рука опорна, ліва стопа повністю стоїть на підлозі, права стопа зовнішнім краєм торкається підлоги опори. Ясно? Погнали. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, Один. Опустили таз. Дуже важливо, головне, щоб ви не відчували, як діафрагма штовхає ваше тазове дно, тому що це і провокує його ослаблення. А нам треба тонус. Якщо відчуваєте якийсь дискомфорт або навіть підтікання, можливо, або якісь звуки повітря, означає, що ви робите неправильно, ви зупиняєтесь, упрощуєте собі задачу і робите це на передпліччя, а не на рівному лікті, і робите в припустимій для вас амплітуді і рівні навантаження. Поїхали. Лівий лікоть або ліва долонь. Підняли таз. Поїхали. Десять. Я дуже різко, агресивно видихаю, щоб животом себе отримати. Опустили таз. Чудово. Вийшли в позицію саресний сет. Зробили вдих. На видиху скруглились. Поставили стопи перед собою. Руки тримаємо витягнутими і сегмент за сегментом опускаємось вниз. Хребенець за хребенцем, опускаючи руки за голову. На видиху ми робимо підйом, хребенець за хребенцем, тобто ви як наліпка або як двосторонній скотч, або як стрічка якась, да? Клейка. Маєте сантиметрик за сантиметриком піднятись, щоб кожен елемент вашої задньої лінії тіла зробив ніби відбиток на поверхні. Це дуже важливо. Зараз, дивіться, ми будемо робити сегментарний підйом. І якщо не дозволяють м'язи животу зробити цей підйом зі стопами в опорі, ви підіймаєте стегна, тримаєтесь за стегна і до видохами, тобто зробили видих, тут на півшляху зробили вдих, зробили ще видих і до видохом докрутили себе, ясно? Якщо і так незручно, ви просто не робите повний підйом. Ви робите, наприклад, ось так. І опустились. І опустились. І мені тут дуже важливо, щоб ви це робили не за рахунок шиї, тому що буде боліти шия, а з животиком. Обрали для себе оптимальний варіант, або ви робите на половинку, або ви робите тримаючись за стегна. Але ви робите підйом за рахунок животу. Це найголовніше. Не треба мені ривкових рухів, не треба мені натужування. Ви тільки зробите гірше. Ні, краще нехай це буде ось так, але це буде якісно. І ще два рази.
І один. І вниз. Чудово. І залишились зверху. Якщо ви не можете повністю піднятись, лягли на лівий, на правий бік, неважливо на який, відштовхнулись долоні від підлоги, схрестили стопи, зробили вдих. На видиху скрутка в лівий бік. Вдих, скрутка в правий бік. Вдих, скрутка в лівий. І вдих, скрутка в правий. Вдихнули і на видиху опустили долоні до грудей. Я дякую вам за виконану роботу, за довіру. Залишайте фідбек в коментарях або в чаті інтенсиву, щоб ви для себе відслідкували, яка активність для вас є найбільш прийнятною, комфортною, ефективною і дає той результат, за яким ви сюди прийшли, щоб знати, на що звертати більше уваги. Дякую за довіру і до зустрічі на наступному тренуванні.